Лікарня – це історія не просто для людей. Лікарня – це завжди історія про людей. Про людей, які в ній лікуються, про людей, які в ній працюють. І саме сьогодні ми представляємо свій новий проєкт, в якому свої творчі здібності реалізували люди, які працюють в нашій лікарні.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
В нашій роботі в центрі композиції ми хотіли розмістити маяк. Маяк – це як символ надії, символ того, що наші пацієнти можуть віднайти правильний шлях для одужання, що ми завжди стоїмо. Хвиля – це як уособлення тих проблем, з якими ми штовхуємося кожного дня. І ми стоїмо міцно, і ми вище цієї хвилі. І попри все, ми, як цей маяк, будемо стояти тут і допомагати людям віднайти шлях до їхнього одужання.
Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки.